На Коломийщині рятують лелек. Понад сотню чорногузів постраждали від сильних морозів і снігу. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у області звертає увагу мешканців краю у разі виявлення випадків необхідності надання допомоги птахам, обмороження та травмування, повідомляти органи місцевого самоврядування, фахівців, мисливських і фермерських господарств, працівників лісового господарства з метою вжиття необхідних заходів.
двадцять другого березня на пункт зв'язку частини поступила інформація, що в Коломийському районі було виявлено приблизно сімдесят три лелеки. За ініціативи облдержадміністрації Вишиванюка Михайла Васильовича було дано розпорядження надати допомогу по обігріву і е, нагодувати дану птицю, яка прилетіла з теплих країв. На даний час зараз в нас в селі Печеніжин було виявлено близько тридцяти особин. Прибувши до місця, надано допом-, надано допомогу в годівлі даної птиці м'ясом, рибою і пшеницею. Ще близько двадцяти особин було виявлено в, в селі Шепарівці і в селищі Гвіздець. На даний час за ними ведеться спостереження, при необхідності їм надається потрібна допомога в догляду і на кормівлі.
Сьогодні нам поступила інформація від жителів кутка селища Печеніжин-Грабків, що поблизу лісового масиву міжколгоспного держ... міжколгоспного лісгоспу знаходяться лелеки, десь тридцять особин. Ми виїхали зранку, десь година десята виїхали на місце. Дійсно було обнаружено лелеки. Місцеві також місцеві люди вже підходили, і ми мали, мали корм з собою, підготували, і трошки підгодовували їх, потім приїхали ем че есники і теж привезли м'ясо, теж підгодовували. Ну, на даний будемо за ними спостерігати, бо частина десь штук двадцять особин, п'ятнадцять-двадцять відлетіло в сторону пам'ятника Довбуша. Так само будемо там їх зараз, ведеться за ними спостереження. І будемо вийти, як вони будуть іммігрувати. Сюди будуть вертатися, чи будемо слідкувати за їх, їхніми перельотами.